Друзі, всім привіт! Попробуємо таку гру пограти. Triple Luck називається. Стартуємо шістерочки, 32 300 на балансі є. Так, побачимо, щось буде в нас цікавого. Ладно, не буду тягнути котика за хвостик. Давайте з вісьмерочки далі. Побачимо, щось може бути цікаве чи ні. Переплюне 32 300 за пару хвилин гра, чи ні. Так, 6,40 було. Так, вишня, черешня, щось. Так, апельсин зіграв, дав 25. Це радує. Так, 3,20, окей, 12,50. Все, думаю, нам хватить для тесту на цю гру. Так, червонець дала. Хорошо, і що ми за 2 хвилини? Так, чуть-чуть плюсуємо. Плюсуємо, чуть-чуть є. На більшій ставочці щось цікавіше, але мені цікаво, чи є тут якийсь ретригер, чи щось в такому дусі. Так, оцих дві штучки щось, що нам грають? Тридцятка. Да, тридцятка. Ну, і це непогано. І це непогано, вам скажу. Давай, що дала 16,25. Сливочка моя нелюбима 3. Тут сливка нормальна. Я хоча сливку не сильний фанат сливки. Так, нічого. Так, апельсинка дала 42. Хорошо. Ні, сливка не зіграла. Коротше, покрутимо. Побачимо, що тут можна накрутити, повертіти. Так, сливка 25 дає. Так, у нас тут сливка славно дає. Так, що це у нас 7,50? Вишня у нас тут погана. А сливка хороша виходить. Щось все наоборот. Так, тридцятка. І в итого плюс. Плюс респін. Хорошо. І я вам скажу, друзі, я вже просто бачу, що ми в плюсі. Так. Респін хорошо. І того. Ще один респін хорошо. 80, коротше, дивіться, 32,3 було, зараз 32 579. Коротше, я думаю, гра підходить. Вибачте, що я дуже багато кажу. Коротше, це не гарно. Гра прикольна. Сходу, ну, блін, під 400 гривень за 2 хвилини непогано, тому гру можна зарекомендувати. Triple Lucky 8S. Тому, друзі, реєструємося. Новачкам тут більше везе, тому що дають бонуси солодкі до 100 тисяч гривень та 300 фріспінів. Друзі, всіх обняв, всіх підняв. Тому йдемо далі заробляти, слідкуємо за моїми відосиками, підписуємося на канал і пишемо ігри, які вас цікавлять. Я буду для вас їх знімати і показувати їх вам.